Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, а ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку у небо пущу, з привітом летить вона, хай до дощу.
Доброго ранку, діти! Пропоную сьогодні зробити собі радість, намалювати повітряні кульки. Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Пружно кульку я надую, мотузок я зав'яжу, потім кульку цю я здую. Всім цей фокус покажу.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, склянка з водою, червона, зелена, синя фарби, жовта фарба розведена у блюдці, коричневий олівець, зубна щітка, серветка та пензлик. Ми намалюємо три повітряні кулі. Перша куля червоного кольору. Вона буде схожа на геометричну фігуру овал. Друга зелена на геометричну фігуру круг. А третя синя буде складатиметься з трьох маленьких кругів. Щоб кулі не полетіли, ми намалюємо до них ниточки коричневим олівцем. А зараз ми створимо атмосферу свята за допомогою зубної щітки та розведеної жовтої фарби. Ми зубною щіткою розбризкаємо жовту фарбу по всьому паперу і вийде яскравий святковий салют.
Діти, буду з нетерпінням чекати на вашу святкову творчість.